В нашому Генштабі повідомили, що за минулу добу відбулося сто дев'яносто одне бойове зіткнення на фронті. Лише оборону Покровського, Курахівського та Краматорського напрямків, таку собі дугу, намагалися росіяни прорвати сто дев'ять разів. На Харківському напрямку відбулася одна ворожа атака в районі населеного пункту Вовчанськ. Там росіяни активно намагаються, плюс-мінус активно, але стабільно намагаються прорвати оборону наших захисників і захисниць. На Куп'янському напрямку було сім атак окупантів. Наші сили оборони відбували штурмові дії противника на напрямках Лозової, Нової Кругляківки і Загри... Загризового. На Лиманському напрямку окупанти атакували дев'ятнадцять разів, намагалися просунутися неподалік Надії, Першотравневого, Зеленого Гаю, Новоєгорівки, Ямполівки, Тернів, Діброви. І це все в напрямках Дружелюбівки, Чернещини і Новосергіївки. Також на Сіверському напрямку окупанти сім разів намагалися витіснити українських захисників і захисниць із займаних ними позицій, але безрезультатно. тридцять дві штурмові дії відбулися минулої доби на Краматорському напрямку в районах населених пунктів Часів Яр, Ступочки, Біла Гора і Предтечине. Три із цих штурмових дій досі тривають, але загалом на Краматорському напрямку насправді, як і на Покровському і Курахівському, ситуація дуже напружена, і от певні штурмові дії, там умовно, коли повідомляють про тридцять дві спроби, то ці тридцять дві спроби насправді вони можуть тривати і до цієї миті, поки ми з вами про них говоримо. Тому що кожного разу штурмова атака Російської Федерації може бути різною, тобто можуть знищити там певну групу невелику, яка намагалася прорвати оборону, а наступна буде відбуватися в кілька хвиль, або, можливо, в більшій кількості російських окупантів, які захочуть прорвати оборону. Чи це буде піший наступ, чи механізований, чи комбінований, чи це буде наліт еф пі ві-дронів. Тобто ситуації бувають різними. різними. На Торецькому напрямку тринадцять атак було в районах Щербинівки, Білої Гори і Торецьку. На Покровському напрямку було п'ятдесят сім штурмових дій. Найбільше е, йшлося про наступи в бік Зеленого Поля, Баранівки, Новоторецького, Променю, Лисівки, Мирнограду, Котлиного, Солоного і загалом інших населених пунктів. Їх там дуже багато. На всіх цих ділянках росіяни намагаються прорвати оборону наших захисників і захисниць. Курахівський напрямок, двадцять ворожих штурмів. Основні свої зусилля окупанти зосереджували в районах населених пунктів Петропавлівка, Дачне, Українка, Шевченко і Курахове. Времівський напрямок, одинадцять російських штурмів, намагалися росіяни витіснити сили оборони з займаних ними позицій. На Гуляйпільському напрямку активних дій окупанти не проводили. На Оріхівському напрямку було три невдалих спроби прорвати оборону українських сил оборони.
Придніпровський напрямок так само три спроби. Курахівський, Курський напрямок, перепрошую, за минулу добу тринадцять разів окупанти намагалися пробити оборону наших захисників і захисниць, завдали триста сімдесят три артилерійські обстріли і здійснили три авіаційні удари, скинувши при цьому три керовані авіаційні бомби. Ну і загалом ситуація на Чернігівсько, на Чернігівській, перепрошую, на Чернігівському напрямку і Сумському, або в цих областях противник з території Російської Федерації продовжує застосовувати артилерію по районах населених пунктів і також еф пі ві-дрони для ударів по території цих, цих областей. До цієї години в мене все, але я нагадаю, що в двадцять четвертого каналу є збір, і ви за минулу добу, перепрошую, за минулу інформаційну годину. Я аж здивувався, тому що збір на дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень, він величезний. І зазвичай такі збори йдуть повільно, тому що сума велика. І багато людей донатить, а у відсотках це там може бути пів, може бути один. Так от, минулої інформаційної години я вам говорив про те, що ми збираємо на вантажівку з краном для спецпідрозділу «Кракен», бо вона їм треба для побудови фортифікаційних споруд, і треба, щоб вантажити різноманітні боєприпаси, специфічні, вони важкі, і саме тому окупантам не дуже подобаються. Так от, минулої інформаційної години було сорок три відсотки, а зараз їх сорок шість. три відсотки за одну інформаційну годину. І ми вам дуже дякуємо, що ви активно долучаєтеся до наших зборів, тому що бійці е, Кракена точно знають, де застосувати такий, таку вантажівку з маніпулятором. Я нагадаю, що задонатити можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екранах, а можна зайти на сайт фанд крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а, подивитися і на вантажівку, і на звіти, і які збори будуть, які вже були, кому ми збирали, подяки. Словом, там багато цікавого. Тому наперед дякуємо.